Для мене це як життя. Я не можу без тенісу.
Для чернігівця Сашка, як і для багатьох дітей, спорт є важливою частиною життя. Зокрема, настільний теніс – гра, яка тренує не лише тіло, а й мозок. 17 березня в Чернігові відбувся обласний етап п'ятої літньої гімназіади із цього виду спорту.
У нас приїхали 15 команд з різних куточків нашої області, з об'єднаних територіальних громад. Це переможці відбіркових змагань, переможці змагань в школах, переможці змагань в ОТГ. Хочу сказати, що це, мабуть, найбільша кількість учасників в обласних змаганнях, ну, по громадам, по кількості громад, за навіть довоєнні часи. Тобто я бачу, що учні і вчителі дуже скучили за змаганнями і з радістю зараз приїжджають і приймають участь.
Через ймовірні повітряні тривоги змагання проводилися впродовж одного дня. Учасники турніру – 46 дітей середнього шкільного віку. Для них це не просто спорт, а час відпочинку та спілкування з однолітками.
Нравиться мені. Рухом, красивою грою. Що коли виграєш, получаєш перше місце. Ну, нравиться, в общем.
Найголовніше – не хвилюватися. Таку настанову дав своїм вихованцям тренер Ігор Михайленко. У Дмитрівській ОТГ, яку вони представляють, секція з настільного тенісу відкрилася минулого року. Тоді ж команда громади посіла на гімназіаді третє місце. Цього року вони налаштовані лише на перемогу.
Дітки також завжди приходять на тренування з великим задоволенням. Гра показує, що вони непогано себе на даний час, на дану хвилину гарно виступають. Попереду в них ще багато сьогодні буде змагань, великий відрізок. Я думаю, що це дасть великий такий позитивний слід в їхньому подальшому житті. Спорт – це завжди добре.
Планую перемогти, тому що хочу. У мене є бажання показати Дмитровці, своєму селищі, що є така в них дівчина гарна, яка <laughs> перемогла тут в тенісі.
Спочатку гімназіада проводилася в підгрупах. Далі лідери змагалися між собою за звання переможця та можливість представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться наприкінці квітня в Чернівцях.